Друзі, всім привіт! Другий день турнірчика. Так, глянемо, що у нас тут оборона. О. Ну, Б і то хорошо. Считайте, 11 годин назад нападали, да, в Б зайшла. Ну і добренько, погнали. Опа. Да, ну поки що міняти не будемо нічого. Так, давайте 5. От жалко, що вони <laughs> з 8 не заряджаються. Так. Ну, прийдеться підривати. Нас все одно Людвіг прикриває, навіть якщо парадія зарядилася. Так, ну погнали. Імператриця, газелька, Льонька. Упс. Так, так, так. Як це цей фіол, блін, зібрати? Так, щось в мене не складається воно там. О, склалось. Склалось, але я хотів. Ладно. Зараз ще Людвіга дозарядимо. Ну так, на всяк випадок. Щось подумав, що він реснеться, потім вспомнив, що турнір без реса. Тут аж ці бойці не встають. Два зелених. Два зелених. І, звісно, ми поміняємо на червоні. Так. Так. І. Давайте по старій схемі візьмемо. Там ще міньйонщиця ця є. Може, Грімбла було б взяти? Ні, не буде. Вона в углу стоїть, поки її зарядиш. Так, давайте так тоді, червоненькі. Так, можемо трієчку в мат затулити. Давайте так і будемо робити, поки є Людвіг. Ну, чудесно. Підлетіла ще одна. А нам більше і не потрібно.
Так, уклоністка, да? Давайте крутити ми будемо тут, тому блокуємо сюди. Блокуємо сюди. Давайте цю приблокуємо і отак от зберемо. Полетіло. Так. Бачите, пасивка все одно вдарила. Так, включаємо Людвіга. Я не думаю, що тут уже щось боятися, чогось потрібно боятися. Давайте так. Скільки в неї те уклонення ще? Ще один хід. Дай пофіг. Б'єм так, один хід пропускаємо. Так, так, так. Підзарядимося. Не розумію, чому її в углу поставили. Вона там, ну, геть не канає. Так. Стоп, я зараз трошки подумаю, щоб не затягувати. Короче, ладно, я думав брати Ліпіоту, але взяв Люську. Людвіг, в принципі, нам Альфа Людвіг не потрібен поки що. Так, ну давайте жовтенький підтягнемо. Непогано. Давайте ще так. І одненьким, я думаю, що маємо забрати. Ні, капець. 36 хп. Фіолетовий, потім камінці може вдарять. Угу. Ладно. Ладно, ладно. Я тебе зрозумів. Давайте разок. Ага, есть. Попробуем. Императрица Газеленька. Так. Джекуна ми взагалі не боїмося, тому що у нас жовті, так що Люська, працюй.
Ну, давайте так прикинемо. Так. Як би нам того дядька прибити? О, є. <coughs> Погнали, знову радія. Так. Забираємо, забираємо, ставимо. Так, так. І так. Тому що тих дядьків зліва я побоююсь. Давайте. Давайте 4. Так, і тут у мене ступор. Давайте так. Угу. Один хід. Давайте так. Ой, чудово. Здуло. Знімаємо з Шувея імунітет. По любасіку його Ага, ну да. Я забув, що він ладошечник. Рідко проти нього воюю. У мене він є, класний дядька. Чекаю зеленого квеста, який буде після Нового року, щоб зламати його на 90-й. Так, що ми зробимо? Давайте сюди притулимо, присунемо. Давайте так. Може, ще червоні десь виїдуть. Червоні не виїхали. Давайте так.
Ну, давайте так. І Людвіга зарядимо. Так, закрилися, це вже добре. Топір, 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 так. Одного розрядили. Міньйонів накидаємо. Давайте, може, зараз другого будемо розряджати. Так, тільки не шуває. Так, пробуємо блокувати. Ну, засранець. Іностранець, я хотів сказати. Вибачаюсь. Ладно, ще трошки по это вот. Так, ми вклонились, дуже добре. Давайте пробувати знімати. Ну, вона не блочиться, але ми її просто доб'ємо. Давайте так. Чо вона, він, Купідон. Хоча таке смазливеньке. Так, і Хаторн. Напевно, так само прямо. О, тут оця новенька. Да, так само прямо. Хаторн, горіла зніме Хаторна. Якщо що. І раз. І зараз, мені здається, будемо довго шукати третю трійку. В принципі. А ні, знайшли. Ну і що, що Хаторн заряджається? Ну і пофіг. Так, тепер оце все гарненько знімемо. Гарненько приблокуємо сюди. Щит мани, да? Давай троєчкою. Щоб ти нам не мусолив очі. Ой, добре, фіол вилетів. Так. Так, тепер оцю приблокуємо.
Знов фіол збираємо, не боїмося. Вони в нас всі, ну, крім імператриці, поблоковані. От імператриці нас захистить дядя Людвіг. Дядя Людвіг, коротше, взриваємося. Я бачив ту червону трійку, але чомусь мені захотілося підірвати все. Так, а тепер ми її візьмемо. Да, Людвіг відпрацьовує на всю свою зарплату. Може, йому премію виписати. Так. Міньйон ще висить, можна далі крутить. Вони ще поблочені. Так, давайте перезарядимо купідончика. Я його, кстати, часто Посейдончиком називаю. І все, закінчуємо. Ух, бляха. Спина заболіла. Треба менше лежати. <laughs> Ой, ти що, вже і оборона полетіла. 50 на 50. А, ні. Вже три рази атакували. Ладненько. Ой, не сюди. Ми що там, 65. Да, як завжди, не показує. Ладно, <laughs> не будемо чекати ту обнову. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.